Ну що ж, друзі, лід конкретний тут. Я би сказав, навіть чудовий. Сантиметрів 8, мабуть. Це то да. Це то, друзі, да. Доброго дня, друзі. Нарешті настала крига. <laughs> Ми сьогодні вибрались на лід. Ну, давно вже казали, що лід стоїть, але не такі. Казали, що 4 сантиметри десь до 5, а тут я подивився вже десь около 8 сантиметрів. Ну, в принципі, сьогодні гарний мороз був 10 градусів, 9, де. Сьогодні добре прихватило, друзі. Ну що ж, попробуємо такий невеличкий затончик. Всегда сюди мріяв попасти. Там далі є ще краще, але там я бачу багато рибаків, я так розумію, що там жерлицями обставили. Да, я не піду. Тут тихенько, ніхто, бачу, не пробував. Один перший, мабуть, буду я. Так що попробую тут. Тут теж глибина хороша, така 1,5 метра, може навіть де більше буває. Хороша ямка, чудовенька така. Хочу попробувати. Я думаю, що тут теж щось є, якась рибка. Все одно часу у мене багато не осталось. Я заїжджав на ставок, на ставку там взагалі світлий льот, і глибина там десь метр, і все дно видно, розумієте, я йду і риба вся втікає. Там немає, тут хоч трошки сніжок якийсь є, а там взагалі голо. Я вирішив сюди приїхати. Зараз, друзі, вже 2 часа дня, друзі. Так що балакати більш довго не будемо, будемо починати рибалочку, друзі. Ну а що з цього вийде, будемо бачити. Все, вперед.
Так, є подводна камера, друзі, сьогодні взяв. Начну я, друзі, з мотиля. Всегда начинаю з мотиля. Хто мої відеообзори дивиться, я всегда начинаю мотиликом проходити, потому що мотиль — це саме надіжне в даний момент для мене тут на цій річці. Всегда на його клюне щось. Даже в самий поганий кльов все одно щось дощипне, понимаєте? Ну, без мотилка я теж сьогодні буду пробувати. Це навіть не обсуждається, без мотилочки в мене є. Все настроєно, друзі, так що будемо теж пробувати по любасу. Ну, а сьогодні будемо зараз почнемо сперва обловимо. Пройдемося сперва все-таки мотильком. Так, мормишечка у мене ось така малесенька. Дробіночка вольфрамова. Крючечок тут 16 номер, даже може 18. Ківочок такий лавсановий, легесенький від 0,15 до 0,40 грама. Такий хороший ківочок. Ну і удочка ось така. Не знаю, яка вона, яке названня, тут немає нічого не написано. Таку собі придбав. Я і в прошлому році я її бачив. Леска у мене тут Sherman Pro 0,10. Да, 0,10 Sherman, це в мене Монтерей 0,11, а це 0,10. Да. Все, друзі, зараз попробуємо. Дирочка ось до нас є луночка. Зараз цепляємо декілька мотильків і будемо пробувати. Мотильок у мене, звісно, не свіжий, такий. Якось купляв я його чуть раніше на боковий кивок. Але не вдалося мені було поїхати. Часу не було, він у мене лежав. І я подивився, він хорошенький, бачу. Піде. Друзі, піде. Якщо сьогодні пощастить щось наловить, завтра теж приїду. Ну, не сюди, може. Завтра буде морозець трошки ще у нас цю ніч хороший. І я хочу з'їздити все-таки на ті міста, де я ловив боковим кивком. Ну там, я думаю, ще не замерзло, тому що там трошки руслові зони, друзі. Там по-любому ще лід не стоїть. Може, стоїть такі тоненькі, але такі, як такі, то точно там немає. Це гарантія. Все, друзі, починаємо. Ех, як я заскучав, друзі, за кригою. Ну, не знаю, я тільки один раз його був в цьому році. І то, і то, і то, і то. Да, в принципі, там я був, де ловив на боковий кивочок, заїжджав туди, попробував, і то там лід стояв не везде, тільки в одному місці. І в другому місці я попробував, теж понад берегом пройшовся.
Ну таке мелочь клювала, так, щоб такої хорошої рибки, то там я практично не зловив. Пару окунців на ладошечку зловив. А то в основному вся мелочь. Ну, яка тут глибина, інтересна. Ну, я вам скажу, ну, десь метр 70 мій рост, друзі. Хороша глибина. Що тут говорить? Гарна, гарна глибина. Ну, попробуємо легенько пройдемося зараз мотеликом. Що він нам покаже. Трошки половимо, потім камером пройдемося, побачимо, що у нас тут є. Подивимося, чи взагалі тут рибка якась є. Я думаю, є тут рибка. Чудове місце, бачите, глибина хороша. Чудовенька. На опускання зараз попробуємо. Тихенько так будемо пробувати. Якісь паузи робити. Будемо пробувати. Тут і плотвичка должна бути. І окунчик то по-любому должен бути, друзі. Не знаю, буде воно зараз чи клювати чи ні. Но на вечір, я думаю, якісь покльовки то точно будуть. Посидимо, походимо. Що нам робити? Погуляю зараз по луночкам. Це все-таки друга лунка всього лиш на всього я провіряю. Зараз провіримо всі лунки, які я набив. А там буде видно. Ну, де затон я точно не пам'ятаю. Ну, той, звісно, затон краще. Ну, там всі зараз товчуться. Він, по-перше, зараз затон. Тут в цьому місці оцей один єдиний затон. О, покльовка, бачили, да? На опускання. Ну і гарна плотвичка. Перша рибка, друзі. Така чудова плотвичка. На опускання тако пух, гарна клювака. Тобто, бачите, риба рухається і б'є акуратно, гарно. Тобто у їй, значить, апетит є, друзі. Обично, знаєте, як немає апетиту, то торкає легесенько. Це так пуп, і йди сюди. Ну і, в принципі, гарно заглотила. Даже не шевелив, просто чисто опускав і такий резкий удар. Хороший. Ось ще одна. Бачите? <laughs> Друзі, хапають. І такі гарненькі плотвички, друзі, такі до ладоньки. Чудовенькі, для нашої річки це гарна плотва. Така одна в одну. Чудова, гарна риба. Ну, опускаємо. Ох ти, це що було? Щось так високо, чи то може. А, то видно зацепилося. Видно, льод успів схватитися на лески, я, видно, зацепив, закрив.
Плотвичка любить на опускання, я вже заметив. Ну давайте ще зараз. Попробуємо. Ця перша доударила, а та просто остановила, кивок доверху вигнувся. Чисто остановочка. Немає більш, бачите. О, щось, а, це видно за кригу. Я і жерлиці брав, в принципі, но не знаю, якщо живця піймаю, то поставлю. Часу, конечно, мало, але даже якщо на час постоїть, я думаю, це нормально буде. Моя щучка і летить. Щука тут теж должна бути. По-любому, друзі. Ну що, передвигаємося зараз в той другий, следующей луночки попробуємо, там теж плотвички пролітали. Так, ну що ж, тут ще теж попадались в камеру пліточки. Ну, бачите, тик-тик хтось. Не знаю, що це воно було, но щось легенько то торкало. Тут, бачите, чуть-чуть глибше. Значить, навіть перепадики такі є невеличкі. Ну, невеличкі, не такі, знаєте, 10-15 см це нічого не значить. Але все одно, знаєте, риба може вибрати, може якраз таке якесь углублення, може бути просто ямка. Рибі це таке подобається, може стоять там. Бачили, да? Як легенько нагнуло. Це вже окунчик. Оце такі окунчики проскакували, друзі, у камеру. І знаєте, я, мабуть, все-таки його поставлю зараз на живця. Окунь дуже гарна. Гарний живець. Я замітив, що на окуня краще навіть бере, чим на пліточку. Я не знаю, як де, але у нас на річці на окуня я замітив, що дуже гарно бере щука. Що у нас тут? Перша. Перша. Шукаємо першу. Шоста. Перша. Так, друзі. Друзі мої. Друзі мої. Ех, друзі, як я ждав цього льоду. Я вже не надіявся, якщо чесно. Одна рибалка така у мене всього з льоду заснята була. Ну, я був пару раз ще. Но там не було що показувати, тому що мілочовка клювала. На ставку я був, на річці не був.
Де і все, потім він зійшов, де й по льоді було. Я тоді зайнявся боковим кивочком, як ви бачили. <laughs> І непогано, в принципі, потягав я. Так, друзі, зараз шукаємо дно. У мене такий ось противовесик. Опа. Хоп, самодільний у мене жерлиці. Давно я їх вже робив ще. Вже їм, мабуть, років по 15 цим жерлицям. Тоді така мода була, понімаєте, кожен хотів щось своє. Да і я собі зробив. Поробили, ми з товаришем стали і поробили. Так. Так, що? Давайте. Так, хтось мені казав. Я цепляв сюди. Хтось каже, цепляй сюди. Давайте сюди. Може він і кращий рибак, чим я. Таке, він, да, він займається цими щуковками. О, бачите, як пішло. Так, у мене тут флюрокарбон п'ятерочка, 0,5. Поводочок. Леска у мене 0,4, знаєте яка? <laughs> Наша. Клінська, друзі. Так, ну що, все, хай стоїть. А ми будемо далі рибку пробувати шукати. Пробуємо тут я бачив. Бачите, тут уже мільше. Десь, мабуть, на сантиметрів 30. Добрих, і буквально скільки метрів? В принципі, метрів 5, мабуть, різниця між лунками. Ну, це 30 сантиметрів на 5 метрів це нічого. Вообще нічого, ні о чому, як кажуть. Ех. Дивишся, ждеш, коли той кивочок здрогне або остановиться. Да, люблю я зимню рибалку, я дуже поважаю зимову рибалку, друзі. Я колись взагалі поняття не мав. Я також перший раз почав ловитися в 21 год, навіть в 22, скажімо так. Почти в 22. Я тільки перший раз зимню удочку взяв в руки. <laughs> Як женився, мене тесть навчив. Це він мене посадив на зимову рибалку, друзі. І мені зразу сподобалося. І я так здурів, друзі, щоб ви знали, як я здурів. Я кожен день на рибу їздив. Ну, я имею в виду, як получалося. Тільки у мене був свободний час, я за удочки і погнав. Ну, там рядом у нас були. В болотах багато окуня було, я там учився. Окунці такі, знаєте, на ладошечку менші. Їх там можна було по 100 штук ловити. Ну, хто вмів хорошо ловити, я то все-таки не мог зловити, тому що я був тоді ще зовсім глупим рибаком ще.
Я даже раз був умудрився прив'язати другою стороною мормишку. І день так прорибачив, ні одної рибини не зловив, представляєте, покльовок, мабуть, було штук 100. <laughs> Одного, по-моєму, такого окуня викинув просто, він вже, бідний, видно, добре зажав, і я його викинув з мормишкою. Ну, просто мормишка, якщо в другу сторону висить, ви ніколи в житті рибу не підсічете. І воно б'є, а я підсікаю, і нема, і нема, і нема, і нема. Хлопці поналовлювали по пару кілограм риби, а у мене нема один окунь всього лиш. І той, я говорю, що вилетів сам просто, я його викинув. Він не поняв просто даже, не встиг він рота розкрити, як я його викинув гарненько. Там глибина мала десь. Метр, мабуть, була. Ну і приїжджаю додому, кажу до тесті. Так і так, кажу, кльово було, не мог ні одної риби не зловити. Да, синок, о, тобі ще вчиться, вчиться. Потім я глянув, каже, да ти ж, каже, мормишку не так прив'язав. Він мені прив'язав, я потім приїхав, тако, луп і єсть, луп і єсть, луп, луп, луп і єсть. Ну і до цього так само клювало. Просто я тоді оборвав, зацепив там за якусь, чи за якусь траву, чи за корча якогось, і одорвав мормишку. І так сам прив'язав, понімаєте, ну, перший раз. І вийшло, що не так, як треба. Що ви зробите? Це було дуже давно. Немає, бачите, тут чомусь немає. Ні на опускання, ні на підйом. Це ні, це підйом був, бачили, да? Такі легенькі. Ну, давайте на опускання. Хтось трогав. О, є. Є пліточка, наверное. А не окунчик. Окунець, друзі. Ну, такий невеликий, бачите. Ми його, звісно, відпустимо. Це не наш розмір, друзі. Зараз ми його десь. Ладно, хай поки полежить пару минут. Я його сюди викину. Може, десь далі. Ну, туди, наверное, викину ту лунку. Там не клювало. Що це таке? Цепляється, да? Не було, не було, дивись, хап, і окунчик уже клюнув за третьою проводкою. Немає, опускаємо її сюди. Хай пливе. Давай, давай, пливи. Братишка, пливи. Давайте, да. Попробуємо цю.
На гвоздик попробую. Зараз прямо в цій лунки попробую. Ну, тут ця утка, конечно, трошки краща, ну, вона і дорожча, соответственно. Ця мені більш подобається. Тут гарненько і катушечка работає. Пропочка тут чудова. Вона вроді би така сама, але якось так м'якше. М'якше є, вона більша, по-перше. І така крупніша. І гарна її. А, не показав же вам, ёлки-палки. Сирний кубик, друзі. Така малесенька. Такий малесенький стовбик. Леска тут така же сама. Я сюди наматував 0,10. Sherman Pro. Так. І на той удочці теж з мотилем, де я пробував на мормишечки вольфрамової, там теж 0,10. Ну, побачимо зараз. Інтересно. Буде якийсь результат чи ні. Трошки постукаємо по дну. Пилючку подимемо. Іл тут подимається добре, тому що я камерою був стукнув, то така муть піднялася, що ні хрена видно не було. І зразу діло в тому, що плотвичка збіглася. Зразу дивіться, що случилось. В общем, друзья, нашел я тут рибку в своей лунці. І окунчики, плотвички. Сейчас будемо пробувати. Попробуємо без мотилочку. Невеличкі окунці. Ну і плотвички теж такі. Ну, в принципі, там теж в камеру, як я дивлюсь, перший раз вони показувались маленькі. Ну, а поклюнуло, то, в принципі, непогані плотвички. Так що попробуємо зараз тут. Сперва без мотилочки, а потім буде видно. Не буде клювати, попробуємо мотильком. І коло самого дна, кстати. Тут рибка була, тут зверху і не було. Коло самого дна лазить.
Не хоче. Ну, риба була. Опа, є. Високо. Бачите, все-таки подимався, видно. Я так розумію, що видно, чуть остановив, пауза і удар. Видно, йшов, ішов, ішов, тільки остановив, зразу хапнув. Ось такий невеличкий окунець. Невеличкий окунчик. Ось на наш жовтенький сирний кубичок. Пробуємо ще. Ну, таких окунцов я і бачу тут. Щука, щуковка, щука, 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 друзі. Опа, є. <laughs> Що це там таке було, ще не можу понять. Що це було, друзі? Що вона не була? А, замерзла. Видно, вода попала. Я бачу, що ук, ук, щуковка, жук, жук нагинається. Ось така щучка вхватила, друзі. <laughs> Бачите. Я думаю, що вона там квакає? А вона вхватила і держить її живця. Ну така, бачите. Шурагаєчка, друзі. Невеличка. Грам 250. <laughs> Ай, куди тебе випустить? <laughs> Ви рости. <laughs> Да. Даже щука мене сьогодні порадувала, бачите? Хоч маленька, но все равно. А як вона взяла, інтересно? Я бачу, що вона там швакає, не обратив внимання. Обернувся раз, бачу щось. Ві, ві, ві. Не здерла. Ну, бачу знову. Ві, ві, ві. <laughs> Вона його хапнула. Маленька, видно, за крючка зацепилася. Понятно, ну що, поставить ще, наверное. Поставимо ще якісь пару минут є. Хай постоїть. Так, ну постоїть тоді ще. Обойду зараз всі лунки, короче, ще разочок. Да і на цьому все буде, друзі, не будемо їхати додому. Не хоче клювати на вечір вообще, я не можу понять чого. Камерою обійшов, теж рибі. Де-не-де пропливає, там одненька, там одненька, там дві.
Ну, то есть, ну і гарної риби немає, не видно чогось. Ви ж бачите, яка щучка даже клюнула, і та така грам 200, мабуть. <laughs> Взяла, що вона навіть не подужала. Хоча там просто, видно, вода попала, коли я ставив, подмерзла якраз ось до час. Морозець став і просто катушка чуть подмерзла. Я бачу, квік, квік, квік. Що то піщить. Як я дивлюсь, катушка ну, жерличка нагинається до води, <laughs> до лунки. Дергається, смикається. Ну, подошов, смикнув, бачите, є. Викинув наверх її просто. Вона легенько, видно, взяла. І я її просто викинув. Ну що, друзі, самі все бачили, що його розказувати лишнє. Днем прийшов, пару плотвичок піймав зразу на мотилька. Пробував без мотилочкою, там теж ж не клювало, тільки мотилька опустив, тиць-тиць. І зразу ж дві пліточки клюнули. І все, і потім ще походив по окунька, зловив через якийсь час там, ну, через якісь минут 5. Потім ще одненького окунька. Ну і потім уже там тоді, там, коротше, вже за всей час, що я тут рибачив, я, може, з десяток рибок зловив. Більше я їх точно не зловив, друзі. Так що така рибалочка, друзі. Котикам я взяв скільки там, два окунчики в мене, і виходить дві пліточки. Ну і два цих живці я теж заберу. Уже з собою 6 рибок. Поїдуть додому, друзі. У мене 4 котики. Якось, думаю, поділяться. Все, друзі, на цьому все. Буду сворачуватися. Все, друзі, на цьому все. Бажаю всім крепкого здоров'я, друзі, мира і добра. Ну і до нових зустрічей. Всім пока. Я думаю, що все-таки слідущі рибалочки будуть кращі. Так як сьогодні у мене вона була така розвідувальна рибалка, не вийшло на ставочку. Десь треба було все-таки притулитися, не їхати ж додому. Ну, рішив я все-таки проїхатися сюди, подивитися цю ямку. Ну і таке, що вийшло, то вийшло. Рибку побачив, кльов побачив, вірніше. Рибку піймав, собі не піймав, котикам піймав. Все, що ще треба. Все, друзі, на цьому все. Всім пока.